Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Наближається Димитрівська батьківська субота, особливий день для усіх православних християн. Саме у батьківські суботи віряни віддають молитовну шану усім своїм померлим рідним. У сьогоднішньому відео ми розповімо, чим же особливі такі поминальні дні та чому навіть маловіруючі люди вважають своїм обов'язком прийти в церкву і помолитись за своїх померлих рідних у цей день. Православна церква встановила протягом року особливі дні загальноцерковного поминання померлих. Такі дні називаються батьківськими поминальними суботами, і усі православні храми та монастирі служать панахиди за упокій усіх православних християн. Церква молиться за померлих, бо вірить, що вони живі. Навіть після смерті душа покійного зберігає волю, почуття та розум. Вона може шкодувати про прожите життя, свої гріхи, хотіти щось змінити, але зробити цього не може, бо розлучена з тілом. І уся її надія, що рідні та близькі будуть молити Господа, щоб він пробачив її гріхи, помилував і допоміг бідній душі. Саме заупокійна молитва церкви під час літургії, панахиди, читання псалтирі і інших молитв – це найбільша радість і втіха для душ померлих. А тепер давайте поговоримо, що саме нам слід робити у цей день. Перш за все, слід прийти в п'ятницю ввечері на велику панахиду, відому як Парастас, подати записочку, поставити свічечку і помолитись разом з усіма про прощення гріхів усіх померлих рідних та близьких. А вже в суботу буде заупокійна літургія, після якої служиться панахида. Дуже важливо не тільки подати записки на літургію та панахиду, а самим бути на богослужінні і від усього серця помолитись до Господа за померлих, попросити для них Царства Небесного. У ці дні кожна душа чекає молитовної допомоги, і ми, православні християни, маємо хоч трохи проявити до них свою любов та милосердя через молитву і милостиню. На панахиду приносять продукти – випічка, масло, церковне вино, крупи, борошно. Разом з продуктами кладеться записочка з іменами померлих рідних і відноситься на канун – великий прямокутний підсвічник, де ставляться свічі за упокій і служаться панахиди. Чому продукти так важливі для поминання померлих? Молитва і милостиня – саме те, що потрібно нашим померлим. Навіть у духовній літературі часто можна зустріти випадки, коли старці і стариці просили подавати за них милостиню, годувати бідних, організовувати поминальні обіди, адже милостиня за упокій душі дуже умилостивляє Господа і прощає гріхи померлим, а також дуже допомагає тим, хто милостиню подає.
Іншими словами, коли ми приносимо продукти в храми та монастирі, на панахиди, замовляємо поминальні обіди, роздаємо харчі та одежу за упокій наших рідних, вони отримують надзвичайну допомогу, втіху і, найголовніше, прощення гріхів. Помолившись соборно на панахиді, ми можемо замовити інші молитви, які будуть допомагати душам померлих та полегшувати їх стан. Сорокоуст, псалтир, панахиди – кожна молитва – це надзвичайна допомога. Чим більше і довше лунає молитва за упокій наших рідних, тим краще і легше їхнім душам. Також у цей день можна з'їздити на кладовище, прибрати на могилі або навіть привести священика та відслужити панахиду. Кожна молитва, милостиня або добра справа для наших померлих рідних – це прояв любові та піклування про їх безсмертні душі. А тепер давайте поговоримо про те, чого не можна робити у поминальні дні. Адже нашими діями ми можемо не лише допомогти, але й принести страждання померлим. В поминальні дні не варто сумувати та плакати за померлими, адже наші страждання і біль вони відчувають набагато більше, ніж ми думаємо. І сльози рідних тривожать душі померлих, приносять їй страждання. Не можна згадувати погане про покійних, їхні гріхи, пороки, їсти та залишати їжу на могилках, поминати померлих алкоголем, залишати алкоголь чи сигарети для померлого, влаштовувати гучні поминальні трапези. Все це язицькі звичаї, які дуже шкодять душам померлих. Ми оскверняємо могили покійних, коли залишаємо на них їжу, алкоголь чи сигарети. Також душа дуже страждає, коли її поминають алкоголем і коли згадують щось погане про її земне життя. Дорогі брати та сестри, при поминанні померлих у батьківські суботи ми маємо пам'ятати, що ми православні християни. Ні горілка, ні цигарки на могилі, ні гучні поминальні обіди не лише не допоможуть нашим рідним, але й добре нашкодять. Молитва і милостиня – ось чого чекають душі померлих у ці дні. І наша любов проявляється саме через молитву, прибрану могилу, свічечку у храмі, подану булочку бідному з проханням помолитись за померлих. Саме так ми маємо поводитись у ці поминальні дні, якщо дійсно хочемо проявити любов до померлих. Давайте своєю молитвою і милостиною принесемо втіху нашим покійним, адже кожна душа у цей день чекає наших молитов.